22-й рік це важко з чимось порівняти.
Для всіх в Україні це було бездоріжжя, яке потрібно було якимось чином протоптувати, долати.
Ми теж відлік часу ведемо не від календарного року, а від початку Великої війни.
Перших, напевне, третину, а то й півроку це був тільки період адаптації і як ми відходили від шоку.
Цей час для фонду громади Харкова Толока був різним.
Ми зрозуміли, що центральні органи влади і наші медіа не надають об'єктивної, повноцінної і вчасної інформації.
Не знали, що робити, в якийсь момент навіть розгубилися.
Трансформація діяльності – це якісь нові виклики і це успішні досвіди в реагуванні на кризу.
Почали спочатку реагувати гуманітарно, так, тобто допомагаючи в першу чергу ліками, продуктами, отримували перші гранти невеличкі швидкого реагування.
Там деякі фонди працювали в умовах окупації, потім там мали релокуватися. Інші фонди долучалися до допомоги тим, хто працює в окупації.
Умовно кажучи, через наш регіон йшов транзит. В одну сторону йшли гуманітарна допомога, в іншу сторону йшли люди. І ми в міру своїх можливостей намагалися їх підтримати і надати ту першу соціальну допомогу, яка це була в тому необхідність.
Це рік такого згуртування, великого згуртування і успішної реакції на кризові явища, тобто це війна, міграція і от все.
І саме можливість зателефонувати в будь-який регіон України дає партнерські організації, дає люди. Вони могли зателефонувати до нас, щоб спитатися, яка ситуація в нашому регіоні на кордоні, якусь попросити допомогу чи підтримку. Ми, в свою чергу, могли зателефонувати туди, спитатися, яким чином ми можемо їм допомогти.
В перший день повномасштабної війни фонд громади Житомира запропонував свій ресурс як платформу для проведення фандрейзингової кампанії по збору коштів на захист і оборону рідного міста. Нам вдалося зібрати понад 21 мільйон гривень в різних валютах.
Ми допомагали медичним закладам, військовим, надавали гуманітарну допомогу населенню. Не було ніякої там системної роботи, якогось там планування такого там хоч короткострокового навіть. Тобто ти просто брав і робив.
Я не скажу, що це був найкращий рік для нашої організації, але те, що ми його проходимо з тими досягненнями, які ми проходимо, вважаю, що це є найкращий результат, який можливий в наших умовах.
Зараз ми намагаємося якось підійти вже більш системно, зважено, наскільки це зараз можливо.
Все ж таки повернулися до наших основних стратегічних напрямків.
Провели конкурс проєктів, достатньо великий, залучили кошти в громаду, і це допомогло реалізувати досить значну кількість проєктів. Якраз у нас там був фокус на ВПО, тобто це і діти ВПО, і родини ВПО, і профорієнтаційні проєкти. Рухаємося вже по стратегічним нашим цілям, попередньо визначеним ще до війни.
Якщо ми хочемо давати людям, які опинилися в скруті, інструменти для того, щоб вони починали нове життя, то ми маємо дивитися в бік філантропії.
Ми вже бачимо, що не лише якась така emergency діяльність проводиться, ну не лише там нагодувати або одягнути голодного, там, чи той, хто не має, але якісь вже розвиткові проекти. Да, там ми розвиваємо бізнес, ми розвиваємо там потенціал жінок, хтось там чоловіків, хтось з дітьми працює.
Потрібно зробити так, щоб люди могли самі себе забезпечувати і не залежали від цієї гуманітарної допомоги. Тому, мабуть, я більше люблю саме от проєкти, які налаштовані на розвиток людей, громад, регіонів, на покращення якихось навичок, знань, а не просто видачу речей.
Ми відчуваємо свою важливість, що ми можемо бути корисними для наших захисників, для нашої громади, для нашої країни в тому, щоб робити ту роботу, яку ми вміємо робити найкраще. З однієї сторони, ми стали дуже сильними, але якою ціною ми здобуваємо цю силу, це, звичайно, ще доведеться переоцінювати.
Безумовна вдячність Збройним силам України, вдячність волонтерам, вдячність нашим закордонним партнерам, бо за цей час ми і укріпили наші партнерські зв'язки, і навіть збільшили коло таких партнерів. Для нас це теж дуже важливо. Це вдячність нашій команді, велика подяка мережі, яка всіх нас об'єднує, дає величезний поштовх для розвитку, і це теж викликає велику подяку.